Сьогодні проходить районний етап змагань дружин юних рятувальників пожежних, в якому беруть участь заклади загальної середньої освіти Піщанської громади. Після проведення районного етапу змагань команда переможців буде їхати та представляти Кременчуцький район на обласних змаганнях юних рятувальників пожежних. Дані заходи проводяться з метою популяризації Державної служби надзвичайних ситуацій, проведення профілактичних заходів з дітьми і таке невеличке знайомство з професією. Можливо, хтось із дітей в майбутньому захоче стати рятувальником. Сьогодні проводяться такі конкурси, як в'язання рятувальної мотузки за конструкцією та на умовному потерпілому, конкурс надання домедичної допомоги, кидання кінця Олександрова, вдягання захисного бойового одягу, а також подавання води за допомогою пожежного ствола та рукава. Та їм необхідно збити умовну ціль.